Закон України про національну поліцію, стаття номер 16. Називається вона "Основні повноваження міністра внутрішніх справ України у відносинах з поліцією". Ось так. Цікаво, зараз дізнаємось. Так, перший пункт. Міністр внутрішніх справ України, двокрапка, і йдуть підпункти. Перший підпункт. Забезпечує формування державної політики у сфері забезпечення публічної безпеки і порядку, охорони та захисту прав і свобод людини, інтересів суспільства і держави, а також надання поліцейських послуг та контролює її реалізацію поліцією. Так, другий підпункт. Забезпечує нормативно-правове регулювання діяльності поліції, погоджує та подає на розгляд Кабінету міністрів України розроблені поліцією та Міністерством внутрішніх справ України проекти законів, які актів Кабінету міністрів України з питань діяльності поліції. Ну, для того, щоб їх розробляти, треба мати якусь кваліфікацію, мабуть. Так, ну, якесь розуміння щодо чого. Ну, мабуть, мають, раз мають на це право. Третій підпункт. Затверджує стратегічні програми діяльності та визначає пріоритетні напрямки роботи поліції, шляхи використання покладених на неї завдань, затверджує план її роботи. Ну, бачите, ці ось статті, ці пункти, ці підпункти, тут все спрямовано на те, що ось цими людьми, керівниками поліції, там, міністр внутрішніх справ України, вони повинні бути дуже кваліфікованими людьми, щоб от це все організовувати. Так? І, ну, це все написано під кваліфікованих людей, так, фахівців своєї справи. Ну, як в житті все виходить, ну, це ідеальний приклад, так, а в житті виходить все зовсім інакше. Четвертий пункт. Забезпечує виконання міжнародних договорів України, що належать до сфер діяльності поліції. Ну, ось якщо фахова людина, так, професіонал з досвідом, то, звісно, він це все може робити, так. А якщо на посаду міністра внутрішніх справ поставлять якусь людину зовсім з іншої сфери, наприклад, він працював до цього не міністром внутрішніх справ, от як пам'ятаєте, як при Ющенко було, коли Луценка поставили міністром внутрішніх справ, коли вони там взагалі відмінили ГАІ, тоді ще було. Ну, коротше кажучи, своїх вистачає таких цікавостей. Так, п'ятий підпункт. Забезпечує введення та використання баз банків даних, визначає порядок обміну інформацією між міністром внутрішніх справ України, поліцією та іншими Іншими центральними органами виконавчої влади, діяльність яких спрямовується та координується Кабінетом міністрів України через міністра внутрішніх справ України. Шостий підпункт. Приймає рішення про розподіл бюджетних коштів, головним розпорядником яких є Міністерство внутрішніх справ України. Сьомий підпункт. Виконує інші обов'язки відповідно до цього та інших законів України. Ось так. Ну, будемо мати надію, що на посаду міністра внутрішніх справ будуть ну, назначатися якісь кваліфіковані люди. Я, чесно кажучи, зараз навіть не знаю, хто у нас міністр внутрішніх справ, і, чесно кажучи, бажання нема дізнаватись його прізвище. Ну, пам'ятаю, що попереднім був Монастирський, так, він загинув, а хто після нього, я не знаю. Ну, Авакова ще пам'ятаю, там, ну, і тих попередників, <laughs> як це можна модно називати. А зараз, чесно кажучи, не знаю. Ну, до речі, можна сказати те, що якщо ви не знаєте прізвище керівника, так, міністра внутрішніх справ, то, мабуть, він ще й працює непогано, тому що коли погано працюють, то ми знаємо їхні прізвища. А коли, може, фахова людина якась потрапила на посаду, не знаю, нічого про це сказати не буду, тому що не знаю. Всім гарного дня.